Звичайна київська школа. Скільки в ній учнів, стільки захоплень і мрій. Які вони, приміром, у Вови Шевченка з шостого Б.
Мені подобається дуже багато професій, але найбільше мені подобається професія журналіста. Їздити по різних країнах, вивчати мови, ходити в екскурсії і про все це писати в газетах та журналах, щоб всі люди знали, що відбувається в світі.
Ну, а що вирішила Алла Камінкер?
I shall be a teacher because I love children. I want to educate them, to give them all my life and all my knowledge. На українській мові це означає, я дуже хочу бути вчителем. Мені дуже подобається ця професія. Приємно віддавати дітям всю, все своє життя, всі свої знання.
Тобі зараз слово, Сашко Гук.
Мені подобається дуже багато професій, але найбільше мені подобається професія врача-хіру... лікаря-хірурга. Я хочу стати хірургом, робити різні операції, виліковувати людей, щоб люди не мали ніяких хвороб. Приємно бачити людину, людину здоровою і бадьорою.
Може, і Віталій Рогоза скаже про свою мрію?
Я хотів би стати музикантом. Зараз я навчаюсь в музичній школі, школі номер три імені Косенка. Вчусь грати на баяні. Я люблю дуже веселу музику, люблю грати на різних концертах. Ще я почав грати на ксилофоні. Коли я виросту, то я буду музикантом.
Хороші у вас мрії, друзі. А щоб збулися вони, треба сьогодні тільки одне – добре вчитися.
Що за неподобство? І куди тільки дивиться?
Ви хотіли сказати міліція. А вона тут якраз і ні до чого. Любительська кіностудія Миколаївського палацу піонерів знімає фільм «Ровесники». У новому епізоді цього фільму грає Валерик Погосов.
Знімає Ігор Волошин. Спробуй оператора зняти, якщо тобі не дасть світла Коля Кучеровський. А без звуку оператора Тані Пермякової не зазвучить на екрані і скрипка Валерика Погосова. Негатив знятої стрічки уже оброблено в лабораторії. Тепер перегляд окремих епізодів. Ніколи не завадить знати думку перших глядачів. Фільм монтується. Ось що розповів про своїх юних колег з Миколаєва наш кінооператор.
Рятуйся, хто може. Але ж без репетицій не обходиться жоден оркестр. І юні музиканти Кадіївського палацу культури імені Горького з усіх сил стараються. Сорок вихованців Василя Максимовича Поторочі вже багато чого вміють. Вони неодмінні учасники всіх шкільних вечорів, всіх урочистих подій. Спортивний трофей вдвоє приємніше одержати, коли поздоровляє тебе свій оркестр.
А найбільша гордість музикантів – вийти на вулицю ось так, щоб все місто бачило.
Старий Таллін і юні фігуристи з сивого Києва. Вони приїхали, щоб позмагатися з естонськими піонерами. Вулиці Талліна ніби величезний музей. Легко тут вивчати історію. Ще з середньовіччя лишились ці знаки ремісничих цехів. По фінській затоці цього року і в грудні на ковзанах не поїдеш. Зате в новому палаці спорту киянину Мишку Свєшнікову є де розгорнутись. Нерозлучні Піллі Хагель і Арва Леоке. А це їхні суперники, кияни Женя Високович і Ганнуся Хом'як. Тіна Конгас. Не було на цих змаганнях ні переможців, ні переможених. Нагороди дісталися всім. Навіть тим, хто ще тільки починає вивчати азбуку льодових візерунків.
Тьотя Кіра живе у Львові і створює казки з вати, дроту і фарб. Але головний казковий матеріал – фантазія тьоті Кіри та ще її мами.
Фігурки вдома сидіти не люблять. Куди веселіше їм в дитячому садку. Тьотя Кіра хотіла б, щоб і ви почали майструвати ялинкові прикраси. Тоді новорічна красуня ще яскравіше засяє. Кожному буде радість і на Новий рік, і на всі зимові канікули.